Одесса, жемчужина у моря, а, Одесса, ты знала много горя, а, Одесса, ты мой любимый край, живи, моя Одесса, живи и процветай, о, мама, Одесса, жемчужина у моря, а, Одесса.
Одеський колорит та миколаївський дух на головному бердянському святі – це зовсім не випадково, адже мешканців з Днем міста привітав оркестр Південної військово-морської бази з Миколаєва та ансамбль пісні і танцю Центру військово-музичного мистецтва ВМС України з Одеси. Цьогоріч бердянці та гості міста вже мали змогу оцінити і полюбити гру військово-морського оркестру, який приїжджав на травневі свята. І ось знову відомі мелодії, різножанрова музика і світові хіти в самому центрі Бердянська.
В кожному колективі є свій дух, по-перше. По-друге, є свої манери виконання. Ну і військові це ж завжди вишукані в строєвому відношенні, зібрані і дисципліновані та працюють, щоб створити гарний настрій слухачів.
Гарний настрій на військово-мистецькому святі забезпечили і артисти з Одеського центру. У їх виконанні публіка почула і побачила танці і пісні, запальні, ліричні, морські, патріотичні. Одним словом, уся палітра позитиву зосередилася біля парку імені Шмідта, ще одного історичного куточка Бердянська, створеного у другій половині 19 століття. Ансамбль пісні і танцю Центру військово-музичного мистецтва ВМС України з Одеси та оркестр Південної військово-морської бази з Миколаєва є частими гостями на різноманітних урочистях. Останнім же часом обов'язковим пунктом для виступів є східна територія України.
Їздимо групами під час проведення антитерористичної операції, піднімаємо бойовий дух нашим військовослужбовців, залучаємося до місцевих заходів міста Одеси, виступаємо на різних майданчиках різних міст, де запрошують і нас раді бачити колектив ансамблю пісні і танцю центру.
Військово-мистецький майданчик в центрі Бердянська став однією з найцікавіших локацій у святковій програмі. Тож не дивно, що саме він привернув до себе значну увагу відпочиваючих.